Це програма «НАТО за і проти» і я, Богдана Носова, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про співпрацю у військовій сфері та оборонну реформу. Наш гість – керівник Офісу зв'язку НАТО в Україні Джеймс Грін. Раніше він співпрацював із Центром Разумкова, а також займався питаннями співробітництва Україна-НАТО у Міжнародному військовому штабі Альянсу в Брюсселі. Вітаю вас, пане Грін, у нашій студії. І, отже, розкажіть, будь ласка, що таке Офіс зв'язку НАТО, для чого він потрібен і коли його було створено, чим займається?
Дякую. Офіс зв'язку НАТО було відкрито 9 років тому, у квітні 99-го року. Основною метою Офісу є сприяння України у найкращому співробітництві і використання можливостей співробітництва України-НАТО. Наша робота складається взагалі о створенні порозуміння між службовцями України та НАТО на різних рівнях, ну, з експертного до політичного, і на покращення планування та впровадження поточного практичного співпраці. І теж на ідентифікацію майбутньої можливості, де співпраця НАТО з Україною може допомогти Україні в впровадженні реформи, необхідних для шляху до становлення процвітаючої та безпечної європейської демократії.
А скажіть, будь ласка, тоді чим відрізняється ваш офіс від, скажімо, Центру інформації і документації НАТО? В чому принципова різниця? Тому що в Україні так само працює Центр інформації, і чим тоді відрізняється?
Ну, Центр інформації та документації – це займається питання інформації, щоб люди знали більш про НАТО, про співпрацю. Я не фахівець, я не експерт по питанню комунікації з людьми, я фахівець з питання реформи. Тому що можемо сказати, що я працюю спільно з моїми колегами українськими на зміст реформ і на того, як ми можемо допомогти.
Сумісність реформування в Україні зі стандартами Альянсу.
Ні, я сказав, навіть не стандартне. Тільки питання є складне питання, яке стає перед країною, і ми намагаємось допомогти знайти наші ресурси, наші програми, щоб це покращило і щоб знайти рішення цих питань.
А хто працює в вашому офісі? Це лише військові чи і цивільні?
Знаєте, у мене в офісі є двічі більш цивільних, ніж військових. У нас є багатонаціональний колектив, є громадян Литви, Естонії, Польщі, Великобританії, Сполучених Штатів і України. Українці – це більшість, а на другому місці німці. Серед членів команди є дуже висококваліфіковані експерти. Минулий заступник командувача литовських військово-морських сил, радник президента Естонії по питанню оборони та безпеки, топ-фахівець з плануванням особистого складу Збройних сил Федеральних Республіки Німеччини і так далі.
А з української сторони з ким ви співпрацюєте?
А з української сторони ми спрацюємо, ну, наш найбільшим партнером є управління євроатлантичної інтеграції Генерального штабу Збройних сил України. Ми знаходимося в одному приміщенні, вже тісно співпрацюємо та дружимо багатьма років. І вони, я сказав би, військовослужбовці цього управління, вони є як добрий приклад патріотизму, професіоналізму та гостинності. Ви можете іми пишатися. Спільно з ними ми співпрацюємо з підрозділами та штабами усіх Збройних сил, теж з Міністерства закордонних справ України, котре курує питання співпраці з НАТО на національному рівні. Вже багато років з Міністерством оборони по питанню реформування. Протягом багато років ми співпрацюємо з апаратом Ради національної безпеки та оборони, щоб, допомагаючи їм, винести процес реформування з межі оборонної сфери до Ширше до сектора безпеки. Тут теж багато з Верховною Радою, багато років працюємо про питання гражданського контролю, останні 2-3 роки з Служби безпеки, і теж з неурядовим сектором. Тому що можемо сказати, що якщо я продовжу, 50 є різні органи на національному, тільки на національному рівні, котрі працюють спільно з НАТО. І ми з ними всі ми працюємо.
А на чому тепер зосереджена робота вашого офісу?
Тут, по-перше, ми допомагаємо центральним органам виконавчої влади якнайкраще використовувати план дій Україна НАТО, щорічні силові плани, інтенсифікований діалог, як інструменти підтримки широкої реформи для країни, щоб це було безпечним, процвітаючим, демократичним. Проти все ще залишається достатньо місця для підвищення ефективності використання цих програм. По-друге, ми підтримуємо зусилля України з демократичного контролю та модернізації її сектор безпеки. Наша спільна мета – система безпеки, яка може захищати країну та громадян від сучасних загрози, за приклад тероризмом у межах демократичного суспільства та економічних реалій. По-третє, ми співпрацюємо з Україною на вирішенні реальних проблем людських безпеки, наприклад, шляхом перепідготовки військовослужбовців та ліквідація надлишкового озброєння та стрілецької зброї. Та, звичайно, працюємо тісно співпраця є з оборонних питань з Міністерством оборони і з вооруженими Збройними силами України.
От в Україні, громадянам України більше відомо, чим займається все-таки Центр інформації, документації НАТО.
Так.
Більше відомо, що він давно працює в Україні, і менше відомо про Офіс зв'язку НАТО в Україні.
Так.
От ви розказали, так окреслили межі вашої діяльності, і наскільки мені стало зрозуміло, це більше співпраця з владними структурами і громадськими організаціями, от на більш такому рівні, не такому, як займається Центр інформації і документації НАТО, інформування.
Так. Так.
От, і
Я практик.
то розкажіть, будь ласка, за якими напрямками ви співпрацюєте з Міністерством оборони і з Генеральним штабом, якщо можна детальніше?
Так.
Ну, Україна звернулася до України вже до НАТО з проханням по підтримку оборонної реформи вже 8 років тому. І на перші роки ми зосередились на украшення питання планування. Ну, допомогли Збройним силам України з питанням планування. 3 роки тому Україна прискорила свої зусилля щодо розвитку цивільного компоненту Міністерства оборони України. І з боку Офісу зв'язку НАТО ми допомогли створити довгострокові відносини між експертами, ну, між міжнародними експертами, не всі від країн-членів НАТО, і своїх українських колег в різних сферах, як стратегічне планування, управління ресурсами, управління персоналами, правові питання, зв'язок з громадськістю. Це іноземні радники та вищі службовці Міністерства оборони.